Дякую, дякую. Ну і давайте останнє питання на сьогодні. Будь ласка.
Олена Бісюцька, Зрада ТБ. Пане Чорт, як ви прокоментуєте чутки, які ширяться в інфопросторі?
Ну, на це питання хотілося б відповісти, цитуючи пророка Тараса. Не так тії вороги, як добрі люди, і окрадуть, жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ті добрі люди знайдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
Cosmolot.
Гуртуймося для перемоги.